11 de la noche en Managua.
Це все просто просеко. Воно дуже класно на мене впливає.
Me gusta la mañana, me gustas tú. Me gusta el viento, me gustas tú. Me gusta
Як вам мій лук?
Me gusta la mar, me gustas tú.
Доброго ранку! Це ми вже зібралися і летимо відкривати для себе Барселону. Мені здається, що буде дуже красиво. До речі, першим, куди ми їдемо, це заклад біля такого, як він називається?
Саграда Фамілія.
Саграда, да. І там можна буде купити коктейль, посидіти з виглядом на цю Саграду. Буде дуже красиво. Тому летимо, будемо показувати. Нам їхати 2 години. Іруся за кермом. Як тобі Тойота?
Вообще топчик. Машина для міста супер.
Вона гібрид і вона дуже класна. Ну прям ми вже їздимо третій день. У нас ще тут і туди і назад до Барселони вистачить. І тут прям одне задоволення їздити. До речі, дорога сама не скучна, тобто не засинаєш, коли їдеш. Бо в Америці, коли ми їхали, то була просто практично пряма дорога, і ми засинали, коли їздили. А тут чудово, тут ще такі, знаєте, об'їзди різні, цікаві.
Ну, розвилки жесть. Я боюсь попасти не в той поворот і будемо ми просто їхати не знаю скільки.
Та ні, чому? Воно, якщо що, просто по платних дорогах поведе.
Не хочу. Я не хочу.
Але дивіться, яка тут краса відкривається, гори. О, там, до речі, вітряки ці всі видно. Тебе зараз буде пінаколада! Чую. Блін, це офігенно.
Ці мопеди, велосипеди отут попереду просто так напрягають, що це капець. Взагалі дорога цікава. Да,
Дуже.
Я сама вже аж прям спотіла їхати. Так, поставили ми авто. Паркінг дорогий. Так, викликали ми вже таксі і зараз будемо їхати біля Сагради. Саграда?
Так.
Фамілія. Саграда Фамілія. І будемо пити якийсь алкогольний класний напій, розслаблятися від цієї дороги, тому що сюди дорога була дуже. Іра була за кермом, я не знаю, ну в мене ладоні спотіли. Ось тому все. Барселона, привіт! Будемо зараз насолоджуватися. Ну, бо поки що вона зустріла дуже цікаво. Паркінг за годину 3, скільки? 3,50?
80.
3,80, майже 4 євро за годину.
А ми тут плануємо бути принаймні 5.
Так, взяли таксі і їдемо в центр. Ось так. Клас. Просто відчуйте нашу біль. Дивіться, терасу, бляха, зачинено на ремонт до суботи. Це тренде.
Давай.
Шкода, що ми не попали в заклад на терасу, де класно вигляд на цю Саграду. Але не судьба, закрили цей заклад на ремонт. Якраз коли ми приїхали сюди. Це капець. Так, Настюш? Тому так. Ось скільки тут людей, море. Прийшли до Сагради, а так вона виглядає. Ну це дуже вау. Не знаю, чи передає камера телефону, але в житті це виглядає просто, просто космічно. Дуже-дуже красиво. Просто вау. Ми біля Сагради. Клас!
Ми сьогодні будемо йти обідати з морозивом.
Ура!
Клас! Ти так пахне. Ну чому нам так щастить в цій Барселоні? Я хотіла сюди виїхати з виглядом на оце красотіще. Ну нічого. Не можна сюди вийти, ми будемо просто підніматися.
Настя бере собі морозиво, пообіцяла, з полуничкою і з кокосом. Зараз нам зроблю. Просто обалденне морозиво, Настя. Ти довольна? І за таким виглядом. Ай, клас! Смачно? Ну, морозиво в тебе дуже велике. А даси ж мені спробувати? Настя, як ти там? Супер! Бо мама вже втомилась.
Цитадель.
Цитадель. Це ми зараз прийшли сюди. Тут має бути.
А, це ще, sorry, ми тільки йдемо до цього, до парку Цитадель. Воно в кінці цієї вулиці. А це, типу, тріумфальна арка.
Ага, ось, але виглядає.
Ми її пройшли. Це алейка, і ми зараз йдемо сюди.
Надіюсь, ви все почули, бо тут вітерець трішки. Але класно виглядає дуже.
Thank you so much. Maybe we're crazy. Maybe we're crazy.
І ось до такої краси ми прийшли в цьому парку. Цитаделі, да?
Так.
Вау. Згадуємо бажання. Так крепко, міцно стискаємо і кидаємо в водичку, добре? Щоб наше бажання збулось. Клас?
Кидай.
Знайдіть Настю.
А Настя на автобусі.
Втомилася ходити стільки. Даже не реагує. Це ми прийшли куштувати піцу. Настя нас сюди засунула. Зараз покажу, яка вона тут смачна. Вау! Що, смачно? О, ні, я зараз відкрию дось. Отакий вайб. Барселона. Пахне тут вуличками Барселони тільки сциками і травою.
І травою.
Але все одно дуже класно. Атмосфера просто неймовірна. Дуже красиве місто, неймовірно красиве місто. І зараз ми йдемо на готичний квартал. Там мають бути такі красиві будівлі. Ну і надіюсь, нам там сподобається. Як тобі мої плечі?
Тупо загоріла.
Згоріла?
Да.
А я хотіла загоріти, хотіла приїхати чорною до бабки.
А ну, секунда, секунда. Чекай, чекай, чекай.
Я вже відчуваю.
Опа! Вже все.
Я в шоці, я просто ще не тільки відчула, як ми в тіньок зайшли. Коротше,
Блін, я теж, так?
ти чуть-чуть.
Бо я SPF намазюкалась.
А я ні. Як тут красиво, я не можу. Просто неймовірний вайб. Клас. І ось ця та сама стіна з малесеньких фотографій викладено ось це загальне фото. І черга для фото. Ну і все, нагулялись. Їдемо забирати нашу машину. Настя? <laughs> Втомилась дитина.
Levántate, mi amor, hoy vamos a beber. Chacho. Ponte algo sexy, bebé. Tírate un selfie, bebé.
Ну, то хоч побачимо, як багаті люди їздять.
Клас. От. Те, що робить Іра тут, в Іспанії. <laughs> Ось так.
До речі, оцю рецептуру я розробила.
Ого, будемо знати, поняли? І тут воно коштує майже 4, 4, а не 3,95.
Купляйте. Класно. 3,60. Ні, вон 3,60.
А, бачу. Ну, так.
Все супер, це я розробляла.
<laughs> Прийшли, блін, розбираки заправити машину. Це капець.
Добре, First NR.
Нічого не понятно. <laughs> Іруна!
Ірина. Хто заправляється?
Іруна!
Ірина.
Так він смердить. Але ми молодці, ми молодці, ми заправились. Красунька. Так, десь ми літаємо. Пропав інтернет, шукаємо інтуїтивно, куди доїхати.
Straight on at the roundabout. Take second exit.
Чи скоро будемо вдома?
А скільки їхати?
10 хвилин.
Exit coming up.
Ми 10.
Нічого собі ми проїхали.
Ну, ми проїхали 10 хвилин.
Proceed on the current road.
Я в шокі. З вами, коротше, ми попали додому. Включайте. Голова в нас працює. Доїхали додому без толкового навігатора, без інтернету.
З Іруською, Сашкою, мамою і Настю.
І заправили машину. Чітко. Ну, краса, краса все.
А що вони мене не
А ось така вечеря нас чекала. Ну, прекрасно. Що?
Ну закриєш, думаю, можна.
Добре, а за скільки ви його купили?
40 євро.
40 євро? Ціла нога?
Ну?
Я в шокі. Подивіться, дивіться. А пахне як! Та ти що? Ну, доброго ранку. Беру з собою кросівки, тому що натерла ноги і взагалі сьогодні прохолодно. І будемо їхати знову в Барселону. У нас сьогодні знову день в Барселоні. Їдемо в парк Гювей, правильно?
Так.
Ось. А можна багажник відкрити?
Ні-ні-ні.
Чики. Ставимо. Ну що ж, день два. Ми припаркували машинку, взяли воду, сумку, <laughs> тримаємо знову сильно і йдемо гуляти класними місцями. Та Настюш, ти готова?
Мама, я хочу щось показати.
Що? Покажи, сонечко. Ідемо, обережно тільки. Ух ти! Сьогодні тільки не дуже нам повезло з погодою. Іде, дощ іде. Але нічого. Настрій все одно прекрасний. Так, ми йдемо взагалі в парк Гуель. Там дуже красиво, ось так ми піднімаємося. Всі з зонтиками, з дощовиками, тим часом ми.
А ми будемо рости.
Але нічого. А ми будемо рости, так. Хотіли купити, зайшли в магазин і зрозуміли, що в цьому магазині краще нічого не купляти. Тому йдемо. Там буде дуже красиво. Напевно. І ось такий вигляд вже відкривається на Барселону. Красота! Зайшли просто в якийсь магазин, взяли собі дощовики, тому що, ну, потрібно якось ходити. Зараз. Так, Настя вже готова. Я зараз цей піджак намочу.
Вдягайся, вдягайся. Ти чисто целофан. <laughs>
Так, отак, кульок засовується. За 3 євро.
Кульок за 3 євро. Ну що, як вам мій лук? Look of the day.
Супер.
Я рахую, що це самий прекрасний look of the day. І, блін, рукави будуть вот.
Погнали.
А, коротше. Боже, моє пташенятко маленьке. Пішли, пішли, пішли. Коротше, прийшли ми сюди, білетів немає на наш час.
Там автобус возить по тому, так?
І все.
Вчора.
Альва оця.
Ви вчора теж так купили, так?
Ні, це да. Прийшли ми дарма, квитки є тільки на 17:30 і на 18:30, і, коротше, з того часу. А зараз у нас повний день, тому йдемо 12:00 на годиннику.
12:00.
Тому йдемо пити коктейльчик в таку погоду. І що? І походимо біля собора.
І не мокне.
Там дуже красиво, ще покажемо батькам, бо вони там не були. Боже, моя дитина вже побігла, але добре, що не сама. <laughs> Так, все.
Да.
Тому пішли далі. Тому, якщо вдруг ви захочете в парк Гуель, знайте, що туди треба завчасно брати квитки, і вже...
Я коли
Ой. І планувати час, що вас туди пустили. Що?
Бачиш, яка рука стукає?
Ага, прикольно. Ось так. І не будьте такими лохами, як ми. <laughs> Ну, але нічого. Насправді, мені то, в принципі, ніяк це не зіпсувало настрій, чесно. Ну, ми так трошки здалеку побачили ту будівлю таку прикольну. Я тут прикріплю, щоб ви бачили, як вона має виглядати. Ну, але сам парк такий з мозаїки має бути дуже красивий. Ну, не пощастило нам. Ось, і далі поїдемо в центр. Ще раз походимо. Там є ще що дивитися, бо вчора ми не встигли все подивитися.
Робить.
Ну тут циклісти так їздять.
Я дуже за них рада. Тепер нам тудою їхати.
Це мотоциклісти, це капець. Да, Саграда дуже красива.
Вона все рівно не виглядає така на відео, як вживу.
Дуже красиво. Да. Туди ще зайти дорого. А скільки туди вхід?
40, по-моєму, євро або 45.
На цю красу.
Дорого.
Дуже дорого.
Що ти робиш?
Он, може, гляньте, там щось пише.
Малюй ось так і все.
Вчора я, по-моєму, дивилася, да, десь так було.
Ну, не де.
Приїхали ми, припаркувалися і йдемо до собора, в той ресторан, в якому можна випити коктейльчик з виглядом на дуже красивий собор. Тому надіюся, що сюди ми попадемо. Тому що там теж має бути черга, але сподіваюся, все вийде. Ну дуже красиво.
То там є на два виходи, і ми не знали, що тут таке, як то.
Піднімаємося. І виходимо на таку красоту. Блін, дивіться, як красиво, да. Іра, давай.
Зараз.
Зараз ми йдемо в дуже-дуже красивий ресторан на йдемо на ось такий вигляд. Багато людей, але все одно, що я тут танцюю, це все просто просеко. Воно дуже класно на мене впливає. Яка краса! А тепер нам знову йти 40 хвилин. Так, 40 хвилин до Сагради, тому що там ми зустрінемо Іриного брата Діму з сім'єю. І, власне, будемо ще гуляти там. Блін, який крутий тут вайб. Просто! Неймовірно круто. Кайф. Насправді, дійсно, на Барселону, щоб так прям обійти такі визначні прям місця, ну, хоча б оце 2 дні, мені здається, цього практично достатньо, типу, як на мене. Ну, звичайно, по таких якихось ресторанчиках, кафешках часу не було, але по таких прикольних визначних місцях ми, в принципі, походили. Оце єдине, що зайшли в цей ресторанчик на даху і спробували там їхні коктейльчики. Він на мене так гарно повпливав, <laughs> що це просто капець. Ось, і пішли далі гуляти.
Одну булочку вас менше.
Виглядає чізбургери дуже прикольно. Так, піца.
Це одна,
А то може тарілочку попросить, да? Короче, паэлья нам зайшла.
на одну людину.
Да. Так. Просто, ну яка вона смачна. Смачно, просто. Креветки. Ну там ще в тій були краби, а тут нема. Черга в Луї Вітон. Прикол. Це у нас каса Батло. Ой, блін. Але виглядає дуже прикольно. Ну, ці балкончики, взагалі вона якась така розмальована.
Я хочу ближче.
Дуже.
Прийшли ми в Зару в Барселоні, але вона тут просто огромезна. Це от ми зараз спустилися на дитячий відділ. <laughs> Ось, ну і будемо щось дивитися. Клас. Ну я, якщо чесно, в шоці від великої такої і H&M, і Zara. І взагалі бутіків тут дуже великі, реально. І дуже великий асортимент. Ну прям, дивіться, навіть є іграшкове поле з нянею для Насті. Настюш, може, ми вже додому підемо? Поїдемо, точніше. Ще зайшли ми ще з дівчатами в китайський магазин. Дивіться, просто скільки тут всього. Ось так, наприклад, якась риба. А, блін, ну виглядає цікаво. Але поки що я взяла тільки колу. Йдемо далі шукати. О, дивіться, яка соломка. Ну таку я бачила. Отже, взяли ми ось таку воду з Hello Kitty для Насті. Звичайну Кока-Колу. Ір, а ти що взяла, покажи? Це моті. Ось таке. Воно, до речі, не морожене, а мені цікаво прям спробувати, як воно виглядає. Прям справжнє китайське моті. <laughs>